Вітаю вас, мої дорогі, на моєму каналі. Сьогодні знову, знову і знову, тому що вже не один раз я про це говорила, але приходиться, будемо говорити про триплети, про тріади, про поєднання трьох карт разом. Для кого це відео? Для тих, хто заплутався, тобто для кількох категорій людей, скажімо так. Перша категорія для тих, хто заплутався. Буває так, що дивимося всякі різні відео, читаємо різну літературу, і з часом воно таке каша-малаша, і ти вже не розумієш, які, якою схемою, як ти там дивишся. Буває таке, що люди заплутаються. Для другої категорії людей, для тих, хто там, ну, починає тільки вивчати карти, може ще не до кінця знає, розуміє оце все, як воно працює, як ті карти можна поєднувати, які є види розкладів, скажімо так, як ті три карти можна докупи читати разом чи окремо, одним словом, для таких зовсім новачків, хто, наприклад, ще не бачив якихось там інших моїх відео, тому що на каналі я неодноразово про це все говорила, просто, ну, може, ви до цього ще не дійшли. Закликаю дивитись і попередні мої відео, бо буває таке, що люди пишуть мені запитання, а, і третя категорія <laughs> людей, це от для, для лінюхів таких, знаєте, от подивились одне відео на каналі, щось зрозуміли, щось не зрозуміли, якісь питання є, і просто от лінь пошукати, так, подивитися в списку відтворення, їх є там багато різних, я розумію, на каналі насправді щось дуже багато тих списків відтворення, ну, хоча б там уроки Таро, такий найбільший цей список відтворення, подивитися кілька відео, не закликаю дивитися все, тому що, ну, насправді відео дуже багато, хоча б там за останній період часу якийсь там, не знаю, за півроку чи за кілька місяців, ну, там, не знаю, максимум за рік, та, якісь останні відео по певній там тематиці, яка вас цікавить, будь ласка, подивіться, бо, може, я вже говорила про це. Є такі просто люди, яким от лінь, знаєте, і от подивилися на відео, пишуть мені запитання, я розумію, що я вже про це говорила не в одному відео. Ну, для чого просто витрачати, скажімо так, час і нерви один одного, якщо просто можна подивитися, може, ця інформація вже є. Якщо немає, там в кількох останніх відео за місяць чи за два, ну ви там передивилися, подивилися, бачите, що цього немає, ну тоді, звичайно, я закликаю, можете писати чи в коментарях, чи мені особисто якісь певні запитання, і я буду вам відповідати. Ну, це відео зародилося, питав мене мужчина, до речі, <laughs> дуже приємно, що і мужчини теж займаються картами. <coughs> Я перепрошую. <coughs> Власне, по триплетах, по, по, по тріадах було питання, ну, але там, ну, не буду вам перерозказувати, скажімо так, суть того всього. Просто я зрозуміла, чому люди от шпортаються, і вважаю, що, ну, треба про це поговорити, і хочу вам це донести сьогодні. І так, дивіться, почнемо, давайте так взагалі здалеку. Е, є поняття триплет, є поняття тріада. Я зараз вам скажу те, як я це бачу, хоча, може, я помиляюся. Якщо хтось знає, припустимо, ну, походження тих слів, різницю там між ними, а я там помиляюся, ну, то ну, цілком може бути. Я вам так чисто своє бачення не, не шукала, не шукала десь там в інтернеті чи де.
походження слів і яка між тим всім різниця. Моє бачення вам розкажу. Дивіться, є триплет, а є тріада. Триплет – це, так якби, от слово, знаєте, є три і пле, плести. Три карти сплести докупи. Тобто в нас є от три карти, ми їх сплітаємо докупи, тобто додаємо, і в нас виходить от так якби щось одне. Там одне речення, ну, відповідь на якесь наше одне запитання. Але ми мусимо сплести всі три карти в купку. А є тріада, це є теж три карти, але, на мою думку, знову ж таки, тріада – це вже розклад. Тобто, от є в нас викладених три карти, ви повинні розуміти, чи вони мають позиції, чи вони не мають позиції. Що це значить? От е, питаєте ви там про роботу, що там в мене буде відбуватися на роботі. І якщо ви підрозуміваєте, розумієте, що перша карта – це там, ну не знаю, початок або на сьогодні. Потім йде там розвиток ситуації, що буде там, чи порада. І третя карта в нас результат. Це не триплет. Це цілий розклад. Тобто кожна позиція – це окреме та якби запитання. Яка ситуація зараз, з чого починається, як буде розвиватися, чи що мені робити, порада, результат, до чого дійдемо, розумієте? І виходить так, що оця тріада – це розклад. Це не триплет, де треба все вкупу поєднати, це просто самостійний розклад. І виходить, що вам треба погадати однією картою. Тобто на одне питання у вас одна карта. Е, якщо дивитися, скажімо так, на один день, я вважаю, що це, ну, не є ефективним, тому що, ну, не є настільки насичені в нас дні кожен день, що як на кожен день собі викладати, щоб ці всі карти у нас програвалися якимись такими, ну, глобальними своїми значеннями, розумієте? Ем, на такі от позиції це можна робити, ну, не знаю, на місяць, припустимо, там, чи на три місяці. Це вже має якусь ефективність, ви зрозумієте, як ці карти відіграються там на, на роботу чи на стосунки, але це одна карта на певну сферу. Я так не працюю. Тобто для мене от, ну, тріади це не є ефективно. Однією картою важко гадати, я вам поясню. Е, візьмемо якусь таку карту складну. Ну, якщо взяти, припустимо, роботу і просту карту, тут просто не буде тоді про що говорити. Ну, ясно, що як ви питаєте про роботу, що там буде відбуватися, і випаде вам там трійка пентаклів, ну, ясно, зрозуміло, колектив собі працює, та? Там дуже сильно багато не, немає якихось таких заморочок. А візьмемо карту, от зараз знайду вам таку одну з тих самих складніших.
Хочу знайти карту суда. Карта суд, вона має дуже багато різних значень. І однією картою, ну, просто не вийде зрозуміти, про що йде мова. Ще якщо, знаєте, ви дивитеся на те, що було, чи на те, що є зараз, ну тоді окей, тоді ви там, ну, так якби зрозумієте, та, що ця карта за собою несе. По суду, відносно там роботи, може бути, ну, маса різних варіантів. Це може бути, як і піти з роботи на іншу. Це може бути, що вас там підняли чи е, опустили, скажімо так, по, по тій кар'єрній е, сходинці. Може там якась критика, може перевірка, може ви там неофіційно будете працювати. По суду дуже багато різних значень, і однією картою відповісти, що ж воно там буде, дуже складно. Треба або карти докладати, уточняти, або питання дозадавати. Тому я однією картою не працюю, скажімо так. Я працювала раніше, але це було не однією картою, а я постійно докладала. У мене виходило так, що я могла цілу колоду викласти, розумієте, просто на одне якесь запитання, бо воно затягує. Ви задаєте запитання, вам далі цікаво ще одне, ще одне, ще одне, ще одне, і потім викладаєш цілу колоду в розкладі, там, припустимо, десять різних запитань, а я цілу розкла-, колоду тільки на одне розклала, бо відштовхувалася тільки від однієї карти. Тому зараз я так не працюю і вважаю, що набагато ефективнішим є працювати триплетами. А триплет – це знову ж таки, от тріада – це так якби розклад повноцінний. Тут на одну позицію одна карта. А триплет – це не розклад, це є відповідь, відповідь, відповідь на одне єдине питання. Розумієте? Єдне, одне єдине питання і три карти відповідають на нього. І отут ми починаємо, перебираємося до самого цікавого. Тобто, якщо ви питаєте про хронологію, припустимо, як буде розвиватися певна ситуація, викладайте три карти і поєднуйте їх разом. Але якщо ви хочете хронологічно бачити, як воно буде відбуватися, ну, то тоді повинні розуміти, що у вас одна карта – це є от відповідь на початок, друга карта там розвивається і до чого доходить. По-іншому ніяк. Хронологія – це, як би вам сказати, краще дивитися хронологію так, як воно там буде в короткому, наприклад, періоді часу, та як буде там трохи пізніше і чим воно там все закінчиться. І на кожну з цих позицій ви витягувати по три карти. Тобто, як воно буде в коротшому терміні, поєднали три карти, отримали відповідь, як трошки далі отримали відповідь і результат. Тобто, можна на кожну з цих позицій витягувати так якби по три карти. Але це, ну, не на день, <laughs> ну, скажімо так. Ну, На день три карти, якщо ви витягнете і буде, ну, дев'ять карт на, на один день, ну, це так, знаєте, мені здається, трохи задуже, ліпше вже тоді на тиждень. Якщо ви витягуєте собі на день, то тоді просто три карти, що, яка буде ситуація на роботі, і поєднуємо всі ці три карти так якби в одну подію. А не що спочатку починається там на роботі з першої карти, потім посередині дня там друга карта, а потім в кінці дня третя карта. Так воно не працює. Треба всі три зразу поєднати, щоб зрозуміти, що там на роботі буде відбуватися. І переходимо до цього, власне, як це все поєднувати. Тобто, без позицій, коли нема позицій, це є триплет. І треба три карти сплести в одне та якби речення. І отут є моменти, як ці речення будувати, як ці карти докупи поєднувати. Є варіант А і варіант Б. Я того так люблю завжди все розділяти по полочках. Дивіться. Варіант А – це коли м- ми не складаємо речення в іменник, прикметник, дієслово, як останнє відео, ну, я знімаю на канал, чи для спонсорів, хто дивиться, от значення карти, є там іменник, прикметник, дієслово. Це до варіанту Б буде відноситися. А коли ми в загальному оцінюємо всі три карти і переплітаємо між собою, відштовхуючись від старших арканів і молодших арканів. Формули там, де коли старший аркан перша, тобто спочатку перший старший аркан, потім йде якась там друга, третя карта. Коли е, перша, друга карта, якісь там, третя карта старший аркан, або є перша карта, старший аркан і третя карта, це є молодші, так? Або коли всі карти там молодших арканів, ці формули, або коли фігура випадає, знову ж таки, в першій, в другій чи в третій, ці формули є на спонсорському каналі. Прошу дуже, можете їх дивитися спокійно. Найближчим часом закривати ці відео точно не, не, не збираюсь і не буду. Але переписуйте собі в конспекти, бо я думаю, що настане той час, коли я відео позакриваю. Ну, для цього просто є певні причини, і помалу я до цього рухаюсь. Е, так. Єдиний момент, що коли у вас випадають два старших аркани, потім молодший, або там перший молодший, знаю, чи видно, вже не видно, два старших, то тоді, як ми це робимо? Оці формули зараз пояснювати не буду. Поясню отам, де є старший і два старших, один там, припустимо, молодших, молодший.
Тоді нам треба і ставити між картами. Тобто є і то, і то. Розумієте? І так, і так. Але це не означає, що воно йде хронологічно. Тобто вам треба так включати мозок, щоб скласти з цього якесь одне єдине речення. Відбувається все одночасно в певний проміжок часу. І треба вміти це поєднати. Ну, знову ж таки, за вас думати я не зможу. Ніхто з викладачів, ніяка школа за вас не зможе думати. Вам треба логічно скласти картинку, виходячи з тих значень, які ви знаєте. Проблема, ви маєте оці описові значення, ви їх там знаєте, складаєте вкупу. Але проблема може полягати ще ось в чому. Зараз, наприклад, щось вам повитягую, бо теорія – це теорія, простіше на, на практиці. Якось попробую вам пояснити. Ну, надію, що так карти повипадають. Проблема може бути в тому, що ви не знаєте значень, або знаєте ті значення, які, ну, скажімо так, не працюють, тобто неправильні значення. Зараз дуже багато цієї літератури, тих курсів, того всього, воно все про одне й те саме з пустого в порожнє переливається, розумієте? Тобто ем, є школи, які там надають значення карті, там, не знаю, зірка, одні значення, там про, про мрії якісь, та? Інша школа говорить там про відстань і дороги, що карта зірки значить. Є різні варіанти, скажімо так, того. І така робиться каша, що ви не знаєте, який з цих варіантів вибрати. В цьому є проблема. Але вам потрібно на собі, скажімо так, практикуватися, якщо ви десь в когось вчилися. Ну, дивіться, чи працюють з вами такі значення, чи не працюють. Я в своїх уроках даю те, що я пропрацювала, ну, скажімо так, роками. У мене ці значення закріпилися, але знову ж таки, я їх перепровірила мільйони тисячу раз. Але наголошую, деякі карти можуть там мати якісь певні специфічні свої напрямки, трошки по-іншому в інших людей програватися. Я на це тоді наголошую. Там на яку карту звертати увагу, бо вона може програватися трохи по-іншому. Суть от в цьому. Тобто, якщо ви е, знаєте, скажімо так, ці формули, розумієте, як це все докупи поєднати, проблем не має виникати. Хіба тоді, якщо ви, ну, насправді не знаєте значень карт. Ну, ось так. Але всі три карти одночасно це є відповідь на одне й те саме запитання. Просто треба вміти, скажімо так, їх поєднати. І варіант Б, як можна робити. Зараз я користуюсь ним, він мені якийсь точніший. Ну, тобто, нема оцього такого багато опису різного, описовості ситуації. А чітке конкретне речення складається, ну і просто потім, знову ж таки, треба включати мозок, добре подумати і зробити якийсь висновок, що те речення може означати в даній певній конкретній ситуації. Тому що, ну, насправді в карт своя мова. Не буває так, що ви запитали там чи жениться на мені Вася, і вам карти трьома картами одразу вам відповіли, так, точно жениться. Чи, чи ні, не хоче і піде, розумієте? Тобто карти вам дадуть якусь відповідь, якесь речення, і вам треба зробити висновок з цього. Що воно значить, так жениться чи не жениться. Але ми дивимося не трьома картами, а дивимося розкладом. Тому що те, що ми хочемо, щоб карти нам відповіли тільки три, три штуки викласти і мати відповідь, ну, так воно не працює. Вищі сили, знаєте, теж хочуть, щоб ми трохи щось постаралися. І, і подумали, в них є своя мова, а нам треба просто їхню мову, скажімо так, зрозуміти. Тому є розклади, де є кілька різних запитань. З тих всіх різних запитань ми складаємо загальну відповідь, повинні зробити висновок. Тобто, там, припустимо, що йому мішає, що заважає, як він буде діяти, що він почуває. Виходячи з отих всіх таких моментів, з таких точок, ми такі, як детективи, знаєте, у нас є от кусочки пазлів, і нам треба оці питання в розкладі, це кусочки пазлів. Нам треба оті всі пазли скласти і зробити один загальний висновок, ну там, жениться чи не жениться, припустимо, так? Добре. Другий метод – це є оцей іменник, прикметник і дієслово. Формули на рахунок формул. Дивіться, так само, е, основні формули, такі е, ну, найлегші, <laughs> скажімо так, вони є на спонсорському каналі усі. Для загальної аудиторії, для всіх, в основному я опираюсь на те, що там перше це імен, перша карта – це іменник, друга карта – це прикметник, а третя карта – це, ну, не дієслово, це ситуація. Але є різні нюанси. На спонсорському каналі є ці формули, ну і є складніші трохи формули. Скажімо так, вони можуть дати трохи, ну, таку конкретнішу відповідь, більше, може, розгорнуту або більше зрозумілішу, хоча деколи більше запутанішу, по-різному воно буває. Тобто є формули трохи складнішого формату, але, ну, хочете, можу вам їх давати в особистих там уроках, можу не давати, як не хочете. Тобто це не значить, що як ви їх не знаєте, вам, вас там гадати не вийде. Ні, ну просто, скажімо так, десь колись вам стане в пригоді буде легше, якщо ви будете знати ці складніші формули. Але це, знову ж таки, не є там чимось таким дуже обов'язковим, скажімо так, що без цього ви не справитеся. Добре, перейдемо давайте до прикладу. До прикладів ми дійдемо. Припустимо, просто от різницю між тими тріадами і триплетами, між варіантом А, як трактувати, варіантом Б. Єдине, що я не знаю, чи, ну, чи захочуть карти мені зараз так випасти, як, як нам треба, та, щоб там було, припустимо, два старших аркани. Чи... Так, два старших. От мені треба, щоб було два старших власне, тому що коли один старший, то ті формули на каналі вони є. Добре. І от питаємо, припустимо, яка там ситуація з роботою. Ну, нехай, давайте так, я колоду не готувала.
Ну, припустимо, на свій приклад, зараз я в пошук роботи, тобто моя робота там, де я по ідеї, ну як, я там ніби як оформлена, але ну, я зовсім от останнім часом не працюю. Одним словом, шукаю я роботу. І, припустимо, ми питаємо, та, яка ситуація з роботою там протягом тижня. Ну, на один день вже не будемо, бо один день це, ну так, за, за дуже короткий період, якщо брати тріаду, я, власне, тріаду хочу вам показати. І, припустимо, ми викладаємо з розрахунком, що ми дивимося там, як ситуація починається, як вона буде розвиватися і до чого там дійде. Ну, не знаю, чи зараз мене покажуть, чи це просто так воно буде. О, карта суда, <laughs> про що ми говорили, так? З чого ситуація починається? Ну, от по суду. По-перше, дуже сильно зі мною несправедливо поступають зараз. Ну, я не буду в це вникати, але мій колишній директор – це просто, ну, підлість вищого рівня. Дуже нечесно зі мною поступають. Ну, і ситуація міняється. Та? От з чого ситуація починається? По суду. Може бути там інформація якась там прийшла, припустимо, та? Щось там мені сказали чи повідомили. Ну, мене не повідомляли, <laughs> що я не працюю, мене просто не кличуть на роботу, скажімо так. Ну, хто, хто в Польщі і знає, що таке умова злицення, той розуміє, про що йде мова. Не кличуть мене на роботу, бо типу як нема роботи. Далі, як ситуація розвивається? По закоханих, знову ж таки, дивіться, це може бути співпраця з кимось, це може бути, там, ну не знаю, покличуть на співбесіду. По-різному, оці закохані, вони ж можуть показувати дві роботи, можуть показувати, там, не знаю, дві пропозиції. Домовленість з кимось можуть показувати. От в цьому складність. Тобто, ну, що значить одна карта на, на роботу? По закоханих вона теж не є проста. Вона показує, що є двоє людей. В більшості випадків от карта закоханих, вона про двох людей. Але що це значить для моєї роботи? Чи я просто з кимось буду говорити, розмовляти? Чи я на співбесіду піду? Чи може я вже влаштуюся? Чи може я з кимось разом почну працювати? А може дві роботи буду мати? Розумієте? От суть в тому, що складно гадати от по, по одній карті. І там чим воно все закінчиться. От сім жезлів. Знову ж таки, це може бути, що в мене купа роботи, загинаюся, суєчуся, прям капець, як в мене її багато, тобто вдруг я влаштувалася. Але може й говорити про, про те, що я там собі бігаю, ганяю, нічого знайти не можу, відправляю свої там резюме на співбесіду, ходжу, нічого немає, але отак суєчусь і бігаю. Знову ж таки, дивіться, ну, зовсім різні значення, правильно? Тобто, от, отак по одній карті тріадою, ну, для мене це не варіант. Я, ну, не знаю, як це можна взагалі по одній карті робити. Хіба би точно знати, що от на роботу карта суда має тільки одне єдине значення, закохані тільки має одне єдине значення, і сім жезлів має тільки одне єдине значення там на, на роботу, чи на стосунки, чи на що би ви там дивилися. Але знову ж таки, навіть якщо карти з вами працюють одним єдиним значенням, хоча в них є багато значень, ну, але припустимо так собі, уявимо, що от є у вас так, не знаю, складено, чи такий талант, чи, чи так вищі сили вам допомагають, що дають вам тільки одне значення на одну карту. Але як те значення своє знайти? Вам треба тоді, ви, ви собі уявляєте, скільки вам треба часу і подій в житті, ну там, чи по роботі, чи по стосунках, чи на що би ви не дивилися, Щоб ви всі сімдесят вісім карт прожили. А якщо хочете навчитися цього, там, припустимо, за рік, ну, ви хочете сказати, що, можливо, сімдесят вісім ситуацій за рік в відносинах чи в роботі, ну, сто процентів прожити, зрозуміти, що воно означає. Ну, кожен день, якщо витягувати, то так. Але значення на один день – це не те, що ви дивитеся, припустимо, на рік. Трохи ті значення все-таки різняться в плані часу. Більше побутовіше, таке приземленіше, примітивніше значення, воно там на тиждень чи на день. А таке якесь глобальніше – це три місяці, півроку, рік, такі ширші, більші значення. Розумієте, тому, ну отак. Але якби ми дивилися, припустимо, там, чи знайду я роботу, чи ну, якесь конкретне було би запитання, ну просто я тут питання не, не задала якесь конкретне. Коли ви задаєте конкретне запитання, тоді ви оці всі три карти мусите так якби під це запитання всі три одночасно, не по черзі, а всі три одночасно. Тобто тут є і е, інформація, припустимо, та, ну, бо нема конкретного запитання, бо ми все одно відштовхуємося від самого запитання, від самої ситуації. Є інформація, є якась людина ще інша, і є бігати, суєтитись. Тобто, припустимо, якби я запитала, чи там буде в мене можливість влаштуватись на роботу, або чи там буде якась пропозиція, чи буде варіант. Припустимо, ми спитали, чи буде в мене варіант нової роботи протягом тижня. Тобто, якби стояло таке конкретне запитання. І тут, власне, так, як я і хотіла, бачите, мене почули зверху, випало дві карти старших арканів. Бо якби була одна, ми б скористувалися формулою. Але тут дві. Ну, я зараз дістану якийсь молодший аркан, щоб показати і це, як воно працює. І так, ми поєднуємо інформацію, поєднуємо двох людей, тобто оці значення, які я знаю, та, які я пропрацювала. Карта суда, якщо ми питаємо про те, чи знайду я щось, чи не знайду я щось. Суд – це про інформацію, сто процентів. Закохані – це завжди є хтось ще в ситуації, є двоє людей. Тобто тут вже легко їх поєднати. Є інформація, є ще якась людина, хтось подзвонить, хтось щось скаже. Е, ну, тобто по-любому буде якийсь варіант. Питання у нас було конкретне, чи буде якийсь там варіант. І сім жезлів, тут може бути навіть хтось знайомий, хтось з друзів. Тут ще й закохані, і сім жезлів теж може показувати на те, що ну, хтось нам, ну, скажімо так, не зовсім чужий. Хочу тих закоханих трохи прикрити, бо, ну, щоб YouTube десь там потім не возмущався. Розумієте, хоча, ну, я насправді читаю не в такому порядку, але це в форматі е, особистих уроків. Не хочу просто підводити і своїх учнів, щоб не казали потім, що я ділюсь тою інформацією, якою я ділюся з ними особисто. Тобто тут можливість знайти точно буде. Тут хтось подзвонить і хтось, кого ми знаємо. Якийсь варіант буде. Або це буде співпраця, або просто щось, ну, скажімо так, запропонують якийсь, якийсь варіант, якусь допомогу. Тут про допомогу точно.
До речі, я так собі думаю, що тут і про навчання може йти якась мова, може якісь курси, або може, ну, знаєте, на якусь таку роботу треба буде піти, де, де я нічого не знаю, де треба буде щось підівчитися. Цілком таке може бути. Тобто ми поєднуємо так кожну карту окремо значення, побутові, звичайні, які я, ну, от, вважаю, що треба знати, побутові, звичайні, а не ті описові, такі якісь психологічно, драматичні, як то в книжках чи, чи зараз в інтернеті всюди є. Якісь такі описові значення, що деколи мені <laughs> волосся дибом від них стає. Тобто беремо якісь побутові, звичайні моменти з карти, які підходять до звичайного життя нашого, поєднуємо три карти вкупу і робимо, скажімо так, висновок з нашого конкретного запитання. Якби тут були там, ну от, я хочу замість закоханих, давайте, щоб вони мене то, ну, вони не мене смущають, вони <laughs> YouTube смущають. А ну, молодший, буде якийсь? О, молодший, супер. Якби ось було отак, то тоді ми користуємося формулами. Тут вже стає простіше. Один старший аркан, два молодших. Тут через це, після цього. Там, ну, спочатку суд, є якась там інформація, так? Якісь новини, щось дізналась, хтось щось сказав, чи подзвонив, озвучив, дав якусь інформацію, може й повчилась чого-небудь. Що далі відбувається? І тут ми поєднуємо пентаклі і жезли. Ну, знову ж таки, не буду я тут зараз це все розказувати, тому що, ну, це є платний урок. Хто хоче, як поєднуються, але урок, власне, по поєднанню молодших арканів, по їхніх мастях, як це все поєднувати. Тобто ми спочатку проаналізували старші, потім поєднали оці молодші. Ну, коли він третій чи коли він середній, ну, ці формули так само є на каналі. Я просто до чого? Це відео не, не про те, що в мене стільки формул є. Тобто, хто на моєму каналі давно, то ті всі формули вже давним-давно знає. Я для новачків говорю, що триплети – це нам треба поєднати всі три карти. Навіть ви можете формулами ніякими не користуватися, але триплет нам треба поєднати і цю карту, і цю, і цю одночасно. Це, це є відповідь на наше запитання. Це не є хронологія, що спочатку так, потім настає отак, а потім в кінці стає отак. Ні, триплет – це всі три карти одночасно в один момент часу. Тріада – це вже зовсім інше діло. Це взагалі окремий, скажімо так, розклад, але це виходить, що його треба, ну, так якби, по одній карті читати чи щось в тому роді. Найлегше, мені здається, брати іменник, прикметник і дієслово. Ну, або ситуацію, та? Наш головний герой в, в ситуації. Ну, але це, знову ж таки, тематика зовсім інших відео. Надіюсь, я до вас донесла те, що хотіла, хоча, ну, щось я вже тепер не, не зовсім впевнена, бо, знаєте, дуже багато всього цієї різної, такої різної інформації хочеться вкласти в одне дуже коротке відео.
Суть була в тому, я хочу, щоб ви знали, що триплети і тріади – це різні речі. І триплетами набагато простіше користуватися. Єдине, що ви повинні розуміти, що це не є початок, середина і кінець. Триплет – це всі три карти разом. Одне речення і відповідь на одне конкретно поставлене запитання. Якщо не зрозуміло, то, знову ж таки, задавайте мені запитання. Можете в коментарях задавати питання, можете особисто е, писати, але, ну, скажімо так, якщо у вас якісь запитання такі, де відповідь вже, скажімо так, може бути десь у комусь відео, ну, то постарайтеся, скажімо так, спочатку там подивитися. Якщо не знайдете, то тоді вже пишіть мені особисто. Я вам зичу всіх благ, всього хорошого і успіхів у цій нелегкій, але цілком можливій справі навчитися гадати. Єдине, що треба насправді бути, ну, включати мозок, бути розумною людиною, логічною. І, знаєте, не драматизуйте, не психуйте, якщо щось не виходить. Просто треба десь, може, довше подумати, може ще якоїсь інформації підзбирати. Але, знову ж таки, забагато інформації – це недобре. Старайтеся все-таки, знаєте, не шукати дуже багато різної інформації, бо чим її більше, тим більше, мені здається, людина заплутується. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей.